Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати за наш клуб Deni три D United. Дев'ятий дивізіон, три гри зіграно, три нічі. Неймовірно, але ми відігруємось останні два матчі з нуль два. Бачите, перший матч нуль нуль, потім нуль два програвали два два, знову нуль два у алкоголіків програвали, знову два два. Ну, я думаю, пора вже вигравати і забезпечувати собі як мінімум місце в дев'ятому дивізіоні на наступний сезон. Давайте розпочинати матч. Так, ЦАП, де наш ЦАП? Ось, все, резервуємо собі позицію. Вова прекрасно зіграв попередній матч, забив двічі, і я надіюсь, що він не гірше зіграє в сьогоднішньому матчі. Так, тут все чудово. Матч ліги. І шукаємо суперника. Знайшовся наш суперник. Цікаво, хто ж це буде? Я тепер не знаю, бо в попередній раз ми грали з алкоголіками, тепер, може, з анонімними алкоголіками будемо грати. Хто його знає. І ось такий удар шведкою. Це треба взагалі забивати, коли у нас є отака позиція. Зараз, якщо я встигну, отака позиція, це взагалі треба забивати ось такі закручені удари. І так, дивимось. Дон, Дон, Донс одинадцять. Донс одинадцять. Трошки їм не вистачає трьох букв до їхнього Донс. І, і у них також Манчестер Юнайтед, чи це знову якісь глюки? Мабуть, також Манчестер Юнайтед. Канга. Канга, це ми знаємо, що це комп, бо у нас, проти нас вже грали канги всілякі. І давайте налаштуємо, може, контратаку одразу. Так, і Вова йде в першу нашу атаку, відправляє на комп'ютер, який просто вирішив повалятися. Додо. Додо — це людина. Ні, у них Реал. У них Реал повинен бути, подивіться. Я не знаю, чому на табло Манчестер Юнайтед. Бекхем! Бекхем! І забирають м'яч у Бекхема. І от зараз треба, щоб Вова віддав і побіг. Бо у нього краще йде гра останнім часом. Тому треба, щоб ми розпасовували, а він пробивав. Так, забігаємо. Куди? Комп'ютер, куди? Молодець Рейна, що пробив, але... І чому у нього капітанська пов'язка у Рейниці? Ну, і Ей, вони класно роблять завжди. Написано капітан Deni три D. Капітан якийсь Рейна. Пов'язку собі знову вкрали, пов'язку десь в роздягальні і натягнули собі на руку. Так, Дені тут Додо якийсь. Таких в пумівських буцах треба остерігатись, вони дуже технічні, постійно. Оці рожеві та блакитні буци вдягають якісь такі технарі.
Так, наші з м'ячем. Джорданов. У нас Джорданов грає. Соуса Кампос. Пас на Вову. Вова іде на фланг. І Маден. Маден порушує правила. Чи зможемо ми пробити з такої позиції? Зараз подивимось. Який Кампос? Та що це таке? Це, мабуть, позиція, вона вважає неударною. Тому... Давай, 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 пасок, пасок. Молодець. Молодець, комп'ютер! Супер! Якби не тримав геймпад, так би оплески від мене були б. Так, ну треба, треба... Не встигаю я і бігти, і натискати пресинг. І треба... Ох, молодець, рижий! Амаді Холовей. Нічого собі, які у нас сьогодні грають в команді, а я вибігався таким чином, що пер так в захист. І ось тут сильніше трошки. Оп! Змогли. І це пенальті! Це пенальті, ну то що, що не я впав. Але мене чіпляли. Навіс, удар. Ну, комп'ютер хоче сам грати, треба йому навтикати по обличчю, щоб знав, як самому тут організовувати. Так, вони непогано грають головою, але краще б вони гарно грали головою в захисті, бо ми вже три м'ячі так пропустили за останні два матчі. Так. Фідлер. О'Коннелл також людина. Дає на Додо, треба повертатися. Треба повертатися в захист. Ух ти, що ж так. Я запам'ятала, молодець. Так, треба обігнати Вову. Чудово! Проходим! Вова! Так, Вова не завадив нам пробити. І який це гол? Який це гол від Deni три D? Треба підрахувати, а то я не знаю, скільки я за власний клуб забиваю. один нуль, чудово! Обіграли тут на клаптику поля, і Вова, бачили, як він технічно втік. Видно, що втік з траєкторії м'яча. Комп'ютер би навпаки хотів би відібрати у мене. І гол таки з лівої ноги. І наша традиційна радість. Іспанський лучник називається, або як радіє Фернандо Ель Ніньо Торрес. один нуль. Ми нарешті виходимо вперед. Вперше в дев'ятому дивізіоні ми виходимо вперед. І одразу помилка, яка ми... І наша помилка. Хотів я якнайшвидше відправити Вові м'яч, щоб неочікувано було для наших суперників, але, на жаль, помилився, бо з розвороту давав пас. Так, перша атака на наші ворота, і невже це буде навіс, і невже це... Я вже боявся, що це буде знову цей дурний гол з навісу, з флангу. Так, треба, я бачу, трошки допомагати цим комп'ютерам, бо... І знову головою удар Ромеро сьогодні на воротах, не Велбек. Давай сюди, давай сюди, куди ти б'єш? Б'є на Вову, Вова головою може виграти. І виграє. Виграє, але ж він нападаючий, тому він останній. Останній рубіж атаки у нас.
За... Ні, не забрали, а вже так було близько до м'яча. І давай, комп'ютер! Непогано, куди ти приймаєш, капітан? Бекхем. Бекхем пас на нашого. Вова. Вова постійно налаштований вперед. І треба... Не проб'є. Не проб'є. На жаль, ми стояли в центрі штрафного майданчика, щоб раптом відлетить м'яч або дасть пас Вова. Нічого не натискали, бо потім би запам'ятав. Так, Додо. Потім би запам'ятало і давало паси кудись. Бекхем. Бекхем. Так, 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 так. Пресинг від наших захисників Рейна. Тоні. І Вова в боротьбі. Ну, нав'язує боротьбу, це найголовніше. Додо виносять трошки. Маконді. І тут наш goalkeeper має зіграти впевнено. І що він придумає? Де там наш гравець? Так, він придумає, що вибиває на Вову. Вова головою. Понс. Понс, молодець. Ну і що тут, нормально? Нормально. Ну, та що? Всього ж ногу ж не поламали, тому крові нема, все нормально, значить. Такий принцип інколи у арбітрів. Ну, майже. Майже в ту сторону, куди і просив. Рейна. Пас. Повертаємо на Рейну. І що це за дирчик? Ну, дирчик це по-дворовому, чи кітака, давайте так назвемо. І удар! Ох-ох-ох! Грант! Грант. Гарно тягне, подивіться, удар непоганий був. І давайте навіс на Вову, але спочатку біля goalkeeper скупчимось. Так, і підняв руку, все нормально. Подача. Кудись не туди. З іншого флангу мені якось легше подавати на Вову. Що ти біжиш? Так, Джордану. Оце Джордану, ну куди ж ти? І ще й порушення правил. Ну, молодці, молодці наші, наші віртуальні друзі. По-іншому я їх ніяк не назву. Так, навіс. Навіс ще й точний, О'Коннелл. Так, треба зараз, зараз можна, зараз можна провести контратаку. Якщо забрати м'яч. Бекхем! Бекхем може помилитись! І ще отут! Ай-яй-яй, Кацаніга! Знову Казаніга проти нас грає. І тут треба Бекхем Ромеро! Сейвує. Дивіться, схожі дещо goalkeeper, але у нас рудоволосий, а у них е, білявий.
Ось так. Так, треба десь біля стійки стати отут. І якщо буде удар... Ні, не буде удару, Ромеро гарно виходить з воріт. І що він так тупить? Вибиває на Вову. Підхоплює Дені. І на швидкості має... Ну що це за швидкість? Що ж він так біжить? У нього ж там начебто шалена швидкість. Чудово, Маконді. Хотів я прорватись і прострілити, але не встиг, бо Маконді у мене забрав м'яч. Так, що з силами? Сили приблизно однакові, що у Дені, що у Вови. Як бачите, Вова прокачався краще, ніж Дені. У нього вісімдесят три, у нас вісімдесят два. Ну нічого. Давайте бах забіг. Ох, ох. Це якийсь не удар, а незрозуміло що. Рейна. Вова. Удар Вови, і тут треба на... Ох, от такий карате-удар Ібрагімовича якийсь. У нас майже вийшов. І поборемося, ми поборемося. То ну, і ще й комп'ютер зносить наш. Ох, які фінти, які фінти, яка швидкість виконання. Просто ідеально. Просто ідеально. Якби Дені не забив сьогодні гол, я б сказав, що це провал. Але поки що ми перемагаємо завдяки голу. Тому... І ось туди. Ось туди. Комп'ютер! Чого ти пропускаєш? Пас! Удар! В дальній! Якщо не виключать повтор... Тільки хотів договорити, не дали. Я хотів подивитись, сім один по ударах. Хотів подивитись, наскільки далеко м'яч пролетів від дальньої стійки. Дені, прийом нормальний і... Чудово, розворот. І ще одного кладемо. Вова! Ну, Вові треба було зміститись трошки вліво, щоб по лінії ми давали пас, а в центр було не дуже зручно крізь двох, але нічого ми... І Бекхем! Бекхем у нас забирає, одного ми обіграли, але, на жаль, що? Та ну тебе. На жаль, Бекхема не змогли. Дуже нестабільно грає наш капітан. Може зіграти дуже добре, може обрізатись на рівному місці. Так, і... Вова, от сюди, так! Молодець! І знову запам'ятала, чого ж він просить у мене м'яч, я ж і так бачу. Запам'яталась знову клавіша. Ну нічого. Торес. Так, треба у Бекхема цього забирати м'яч, щось наші ледь бігають вже. Р- Рудий. Так, розвернулись. Бекхем, дивіться, біжить. Бачите? Але ми не дурні, ми дамо пас. Рейна, чудово!
А не зробив фінт! Та, ну якийсь капець якийсь. Не слухається мене мій же гравець. І вийди! Молодець, але удар! Ох ти, канга, канга, технар. Не слухається мене власний гравець. Я хочу зробити фінт, він не робить його. І рудий Бекхем. Це Бекхем же був? Начебто. І головою! Ні, ну, майже, можна сказати, виграли, якщо у нас м'яч. Так, ох, як повільно, і ось тут є! Гравець, так, переведемо фокус. Рейна, Рейна навіс! І, і тут не про... Не відчули оцей, немає чуття м'яча. І Додо. Так. Ой-ой-ой, він набагато швидший, навіс! Головою чудово. Віддай. Гарно. Вова сам, треба допомога. І зносить, просто зносить. Ну нехай. Так, Вова б йому натовк би пику, я знаю, якби тут можна було. Так, і що там? Давай, білявий, пасок, мабуть. Зараз навіс кудись зробить. Ну, це ясно. Це просто прогнозовані у нас гравці. Грант. Кілька разів витягнув. Я не побачив, чи то комп'ютерний у них goalkeeper, чи людина. Було б прикольно, якби людина. Такий, такий пасок не дуже гарний. Рейна, як з ціпка зірвався. Паси не точні, потім в підкат іде. Так, Бекхема треба. Треба Бекхема. Я знаю, що він людина, тому його треба прикривати, бо просити він буде. І спокійно не залазь в офсайд. Так. Ну, а чого ж не пішов? Чого ж не пішов? Я ж простріл. На жаль, не можна тут показати ні рукою, ні чим, що куди там збираєшся дати пас. Так, Вова сам вирішив всіх накрутити. один нуль, нагадаю, ми виграємо. Deni3D забив. І поки що ми з таким рахунком забезпечуємо собі прописку в дев'ятому дивізіоні. Що це за аут такий? І дивіться, один в один. Ні, Канга, це комп'ютер був, тому одразу попросив Бекхем. І добре, що попросив, бо комп'ютер міг і забити. І вибиваємо. Туди, кудись, але туди кудись можна було закрутити. Якби закрутився м'яч, було б на Вову. Так. Треба трошки від захисту. Трошки від суперзахисту, я б навіть сказав. Все-таки виграємо.
Що хоче знову арбітр? Так, і куди? Де Бекхем? Ось Бекхем, треба його прикривати. Ага, Вова також його бере. Так, і... Ой-ой-ой! Комп'ютер суперників нас надурив. І так, Бекхем чудово відбирає хтось з наших. Вова, вже немає сил бігти, вже немає сил бігти. Бекхем, удар вище воріт. У них Додо той чи здох, чи що. Він взагалі не грає, от все через Бекхема йде. Дивіться, один-один. Мій гравець, але розіграв там вже наш goalkeeper Рейна. Бекхем, бачите, скільки у нього витривалість, що він так може бігати весь матч. І у Вови він забирає. Додо. Так, підбираємо. І чому не на вихід? Чому такі паси? Начебто пункти нормальні пасу у нашого гравця, але віддає він їх жахливо. Додо. Оконнелл. І проскочив м'яч крізь гравців. І так, ми трошки ззаду залишаємось, як завжди. І давайте поводимось, чи що? Ого! Оце так поводились! Корпусом бачили, як нас відсунули. І головою боремось. Так, все в захист. Всі в захист, автобус. Автобус. Бекхем погано приймає і там. Давай, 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 Ромеро молодець. Руки - не крюки, бере м'яч в руки і вибиває. Давай. Куди ти кидаєш? Які кидки можуть бути? Все, давай, та свисти! І Вова повинен потягнути, але подивіться, як вони агресивно грають. У Бекхема забирають м'яч, і у нас атака є! У нас є атака! Бекхем за нами! І все. Все, один нуль. Ми перемагаємо дуже важко. Дуже важкий матч, але ми таки перемогли.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Радісний Вова на ваших екранах. Deni3D забив єдиний м'яч. А Бекхем от на ваших екранах тепер Бекхем, який таки не зміг нічого зробити. один нуль, ми виграємо Дон за одинадцять. І сім і один нам дають, вісімдесят два. Рейтинг у нас, так, і дивимось. Дивимось. Це був четвертий матч дев'ятого дивізіону, і ми залишаємось в ньому як мінімум. І ще треба чотири очки для того, щоб пройти далі, і сім очок, щоб виграти титул. один нуль, так. Я ж не натискав наступний матч, воно само натиснуло, нормально. Нормально, зараз вийдемо. Так, я хочу вийти.
І давайте ще раз подивимось наші результати в дивізіоні. Так, нуль нуль, два два, два два, один нуль. Гарний гол, дякую, Вова. І, ну, нормально, поки що йдемо, без поразок, чотири матчі провели. У нас одна перемога, три нічі, шість матчів залишається. Є гарні шанси на вихід до восьмого дивізіону, і треба, треба ним скористатись. І, але це буде вже в наступних серіях. Якщо вам сподобалась серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами були Deni3D та Вова. На все добре!